Шановна університетська родина, добігає кінця останні дні і години 2025 року. Ми, як і всі люди, в цей час підбиваємо підсумки подій, які відбулись в цьому році, і плануємо події на наступний 2026. Ми прожили і пропрацювали 2025 рік дуже успішно. Ми вперше за роки війни подолали негативну тенденцію зменшення кількості наших здобувачів. І в цьому 2025 році у нас студентів більше, ніж в довоєнному 2021 році. Ми перейшли повністю на електронні платформи навчання. Наші наукові здобутки підтверджені атестацією трьох наукових напрямків, причому дві мають оцінку B. Ми постійно збільшуємо кількість наших івентів, які проходять в режимі офлайн. Впевнений, що завдяки спільним нашим зусиллям такі події будуть відбуватися і в 2026 році. Але в цей час хочеться поринути в атмосферу казки, хочеться помріяти. Ми впевнені, що кожен з нас мріє про повернення в рідний український Бердянськ, мріє почути шум прибою нашого лагідного Азовського моря, мріє згадати смак смаженого азовського бичка. Впевнений, що навіть азовські комари і медузи не будуть нам дуже дошкуляти. Шановні друзі, якщо чогось дуже хочеш, чогось дуже мрієш, воно обов'язково збудеться. Тому зі святом вам, шановні друзі, здоров'я, щастя, всіх можливих благ. Завжди ваш Ігор Богданов.
Ніч та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.